Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. З міфів і легенд нарешті перенесемось у реальність. Мабуть, всі ви колись чули довге, дивне і незрозуміле словосполучення подвійно засліплене, рандомізоване, плацебо-контрольоване клінічне дослідження. Поки що запам'ятайте лише те, що це вважається еталоном доказу ефективності лікарських засобів. З часом ми розберемось, що значить кожна з частин цього виразу. Сьогодні почнемо їсти слона невеликими шматочками і відкинемо все до слова плацебо включно. Поговоримо про те, що таке контрольоване клінічне дослідження. Отже, 1061 рік. У нас усі ближні і дальні родичі Ярослава Мудрого були в розпалі цікавої гри стати київським князем і не померти. А в Китаї черговий імператор приходив до влади з вічно актуальним лозунгом «Make the wall great again». Ну і в цей же час там відбулось перше відоме нам клінічне дослідження з контрольною групою. Ну як групою? І так, сьогодні знову буде про женьшень. Сонг Су, автор китайського фундаментального трактату Бен Сяо Ту Цзінь, що б воно не значило, описав, як досліджували вплив женьшеню на витривалість. Якщо коротко, взяли двох чоловіків, одному дали з'їсти щось з женьшенем, а іншому не дали. Отака контрольна група. Після цього їх відправили бігти десь 1,5-2 кілометри. В результаті той, хто не їв женьшень, наприкінці дистанції важко дихав і захекався, тоді як інший, який отримав женьшень, дихав рівномірно і без ускладнень. І, можливо, навіть не спітнів. На цьому все. Чому це дослідження важливо? Бо контроль – це показник, від якого ми можемо відштовхуватись, і з яким ми можемо щось порівнювати. В принципі, контроль – це невід'ємна частина будь-якого експерименту. Детальніше розглянемо наших китайських бігунів. Якби бігун був лише один, то дослідники могли б зробити хіба що висновок про те, що він пробіг цю дистанцію і не більше. Для того, щоб визначити, що він її пробіг швидко або повільно, треба мати певний еталон, від якого відштовхуватись. В нашому випадку таким еталоном був другий бігун. Контролі можуть бути абсолютно різні. У випадку наших китайських спортсменів це могло б бути порівняння з певним загальноприйнятим еталоном, в нашому випадку з еталоном часу.
Якщо ви дивились фільм «Астерікс і Обелікс на Олімпійських іграх», в одному з його епізодів колісниці Міхаеля Шумахера, так, того самого, роблять пітстоп. І після нього Жан Тодт, так, той самий, дивиться на пісочний годинник і каже механікам: «12 піщинок! Браво, хлопці!» Якщо не дивились, то подивіться, воно смішне. Такий підхід дозволяє порівнювати результати, отримані в різний час, і аргументовано сперечатись, хто швидший – Карл Льюіс чи Усейн Болт. Це так званий історичний контроль. Також це могло бути порівняння з іншим чоловіком, який біг цю ж дистанцію, не ївши нічого. І це був би негативний контроль. Це могло бути порівняння з іншим чоловіком, який наївся відомого допінгу, тобто позитивний контроль. І нарешті це могло бути порівняння з іншим чоловіком, який з'їв щось подібне, але без женьшень. Це контроль плацебо. За потреби можна придумати ще. Головне – обрати контроль, який дозволить отримати надійну інформацію про те, що ми спостерігаємо дію чинника, який досліджуємо, а не чогось іншого. Або спостерігаємо відсутність такої дії. Бо саме це, отримання нової і надійної інформації, є головною метою будь-якого дослідження. Відповідно, найгірше, що може бути – проведення дослідження, яке принципово не може нічого довести або спростувати. В такому випадку ми не отримуємо нових знань і лише наражаємо учасників на додатковий ризик. Це величезна проблема, до якої ми ще повернемось у майбутньому, зокрема у розповіді про стрептоміцин. У нашому ж випадку, звісно, ніхто не наводив порівняльної інформації про те, наскільки однаковими були учасники експерименту, наскільки був близьким їх вік і рівень базової фізичної підготовки. І ще щодо купи важливих речей, без яких не може обійтись будь-яке адекватне дослідження. Але якщо на це не зважати, то перед нами перше в світі контрольоване клінічне дослідження, тобто порівняння ефективності чогось з відповідним контролем. І це перший відомий нам випадок застосування допінгу в спорті, за що Китай, до речі, досі не дискваліфікували. Вболівайте за наших, майте гарний день!